Тут Дмитрій Медведєв новий допис в Телеграм написав. Ну, взагалі можна ставитися, звісно, по-різному, але е, з точки зору того, що він є там ротом Кремля, ну, він закликав вбити взагалі всіх. Е, ну, тут також є доповнення, хто мав відношення до нападу на концертний хол Крокус Сіті. Взагалі хочеться у вас, як у військового експерта, запитати, як ви ставитесь, чи достатньо вам фактів для того, щоб е, вірити в офіційну версію Кремля, що це там дійсно теракт, чи, е, от як в Головному управлінні розвідки Міноборони кажуть про те, що це е, свідома провокація взагалі режиму Путіна, чи ви до цього більше схиляєтесь? Також у нас ніби як є е, заяви, в тому числі тих, хто взяв на себе відповідальність, і це робить всю цю історію ще більш заплутаним, ніби як Ісламська держава взяла на себе відповідальність за теракт у Крокус Сіті Холл, то все ж таки на даний момент з тими фактами і з тією інформацією, яка є нині, до чого ви схиляєтесь? І чи можливо ще це все зроблено для того, щоб відвернути увагу просто від того, що російська армія там робить на території України, тому що все це сталося двадцять другого березня, в той день, коли були обстріли, в тому числі і ГЕС.
Я думаю, якраз навпаки, вони дуже розчаровані з тим, що відвернулася увага від обстрілів ГЕС, тому що російській пропаганді можна було б місяць говорити і розказувати, яка, дивіться, яка ми потужна, як ми можемо діяти і тому подібне. А що стосується версії, ще коли це сталося в п'ятницю ввечері, у мене їх було чотири чи п'ять різних. А на суботу зранку я вже визначився з однією єдиною, яка, в принципі, на сьогоднішній день залишається незмінною, що це дійсно теракт а, Ісламської держави, терористичної організації на території Росії. Це з багатьох джерел, в тому числі абсолютно інших версій не допускають і Сполучені Штати, і Німеччина, і Франція. Більше того, вони знали про це. Сполучені Штати попереджали своїх громадян. Це офіційна інформація, це є на сайті посольства США в Росії. І вони попереджали, вочевидь, російську владу. Путін це коментував, і Путін говорив про те, що їх хочуть залякати. А далі все відбулося наступним чином приблизно. Коли було це попередження, американці якимось чином намагались, ну, попередити, тому що Ісламська держава, вона входить в список, ось цей вілаят Техорасан, а Ісла, Ісламська держава К, вона входить в список терористичних організацій в США, яка становить загрозу в тому числі і для країн Є С, і для Заходу, і для Сполучених Штатів. І вони намагались передати якусь інформацію, виходячи, що це боротьба там з тероризмом і так далі. Ці не сприйняли, або точніше, вони її взяли, ну і Путін дав доручення перевірити зовнішній розвідці Еф Ес Бе. Ці перевірили, а як вони могли перевірити? От дивіться, ці ісламісти походженням з Афганістану.
Росія фактично має хороші стосунки із Талібаном, іншою терористичною організацією. Вочевидь, вони через свої контакти серед талібів намагалися з'ясувати. Таліби або, в принципі, їм було байдуже, або навпаки закрили на це очі, тому що ця ж ісламська держава влаштовувала теракти і а, в Афганістані, і боролась там. Ну, думають, ну якщо вони перекинули фокус на Росію, нехай там працюють. Потім не спрацювала російська агентура в Таджикистані, вочевидь, бо в Таджикистані знаходиться найбільша російська військова база поза межами Росії. Так склалось історично, ще коли була, ще коли війська ес ер ес ер були в Афганістані, і там же ж на кордоні Таджикистан. І є відповідна агентура. Вони цього всього не побачили. І тому а, Путін не отримав підтвердження від своїх спецслужб, що а, американська інформація правдива і верифікована. І він не повірив. Він її відкинув. Як наслідок стався цей теракт. Все, що далі відбувалось, і затягування реакції е, російського диктатора, свідчить про те, що е, не було в них заготовок, і свідчить про те, що це не постановка. Якби була заготовка, все пішло б за сценарієм. Пряме звинувачення України, неонацистського режиму в Києві, що це вони замовники, вони організували. А зверніть увагу на промову цю Путіна. Він сказав так, він не зміг, щоб не звинуватити Україну сакном для терористів, але він сказав, хто б це не був, ми їх знайдемо і, значить, покараємо. І потім вони ще почали звинувачувати там з Росії США, що США, мовляв, неповну інформацію надали про те, що ці терористи могли діяти. А тепер у них проблема, тому що вони це все проґавили. Одержимість війною проти України і весь, скажімо, залученість сюди, в Україну, підрив в Європі. Бачите, що Міністерство внутрішніх справ Німеччини сказало, що зросла підривна діяльність російських спецслужб в Німеччині. Вона, вони, вони недооцінили ось цих загроз. А тепер е, ці терористи, вочевидь, вони засіли, вони створили підпільну мережу і готуються до наступних терактів, про що знову ж таки Росії, е, Росію попереджають Сполучені Штати і говорять про те, що вони будуть. І, скоріше за все, наступні теракти будуть. У Росії сприятливе середовище для того, щоб формувались певні такі угрупування. Ну, вони є. Ну, от, власне кажучи, я думаю, те, що відбулося. Але і питання інтерпретації і намагання притягти до цього Україну різними способами. Якщо не Україна там безпосередньо, то Україна хотіла терористів прихистити чи ще щось. Це, безумовно, буде, тому що без цього ніяк. Ну, тобто це має бути хоч на якомусь рівні. Одначе, Я думаю, що, а, знаєте, Сполучені Штати і Захід навів такі неспростовні докази і аргументи про те, що їм відомо, хто за цим стоїть, що Росія навіть не потаскалась нікуди, ні на Радбез, нікуди. Тому що вони б так сіли в калюжу, коли б на Радбезі продемонстрували відповідні документи, наскільки дозволяють спецслужби США, що, ну, яка Україна? Про що всі зараз і говорять.